І сьогодні, в Європейський день моря, також згадуємо про те, як кліматичні зміни впливають на морські екосистеми. Зі зміною температури зменшується кисень у воді, зростає кислотність океану і, як наслідок, розчиняються мушлі та корали. Танення льодовиків призводить до підвищення рівня моря, зникають прибережні середовища, зсуваються ареали проживання, тепловодні види рухаються на північ, зникають промислові ресурси. І не тільки на північ, а й на південь.
Так.
Я зараз, наші глядачі періодично ще там мені пригадують Антарктиду і цю всю історію.
Угу.
Пінгвіни біля нашої станції, української, цієї субантарктичні, вони ж з'явилися в 2005-2006, до того їх не було. Якраз з'явилися вони і просто окупували простори навколо станції через потепління, через те, що довше, скажімо так, є відкрита вода, вони довше можуть харчуватися, спокійно там малят своїх навчати, плавати, навчати так само харчуватися. І от просто ареал настільки розширився їхній, що зараз це такий як інвазивний вид. Вони навіть своїх там братів інших пінгвінів вони витіснили просто. Якраз через те, що тепліші течії, довше тепліше, і от вам глобальне потепління, більше пінгвінів.
Угу.